Бронхіоліт – захворювання, яке маскується під пневмонію. Його почали фіксувати в Україні. Про це Т С Н розповів інфекціоніст Федір Лапій. За його словами, традиційні для цього сезону грип та ковід дають українцям перепочити. Пік захворюваності очікується традиційно у січні. Натомість інший вірус призводить до тяжких наслідків і в Україні, і в Є С. Він вражає дрібні дихальні шляхи, симптоми схожі на ті, що бувають при запаленні легень. Часто хворіють діти, і проблема у тому, що відрізнити захворювання від пневмонії важко. Тому лікарі виписують антибіотики, хоча на вірус вони, як відомо, не діють. Профілактика стандартна для усіх вірусних інфекцій – зменшити перебування у людних місцях, мити руки, а якщо захворів, не наражати на небезпеку інших. Пряма мова Федора Лапія далі.
Для країн євроспільноти і для України є тенденція зростання захворюваності на Р С вірусну інфекцію. Р С є основною причиною так званого бронхіоліту. Це є запалення дрібних-дрібних бронхів, зумовлених Р С вірусом. І відрізнити клініку бронхіоліту від пневмонії, особливо коли мова йде про рентгенологічні дані або про тяжкість, досить складно. Тут дуже часто призначають антибіотики, засуджувати навряд чи ми можемо по одній простій причині. Через тяжкий стан антибіотики призначаються, але ми знаємо, що в таких ситуаціях вони неефективні.